Всім доброго ранку. Перший виїзд на риболовлю в цьому році. Сьогодні четверте число, четверте грудня, і <clears throat> з вечора вчора притрусило сніжком і вдарив такий доволі неслабенький мороз. Я дивився по прогнозу. На сьогодні прогнозували, ну, зранку мінус два, потім на нолик, і так воно зійде потихеньку на, е, на завтра вже на плюсик. <clears throat> Але сьогодні зранку я проснувся, вийшов на двір і <clears throat> мене чекав доволі таки неслабенький морозець. Там зверху було близько п'яти градусів, і тут, ну, шість-сім градусів морозу так точно. Хлопці казали дев'ять, ну дев'ять, мабуть, навряд чи, а градусів п'ять-шість, я думаю, це стабільних. Не знаю, є в мене така чуйка, що дарма я сьогодні взяв щучий комплект. Та так як скоро буде задіяний, задіяна заборона на щуку, тому вже е, буду ловити, пробувати спіймати її. Не знаю, вчора ще був плюс, сьогодні вже такий мороз. Як вона відреагує на такий перепад температури, я не знаю. Ну, повторюсь, <laughs> мабуть, би краще було б сьогодні половити окунця. Ну, вже, вже щука, то хай буде щука. Будемо пробувати спіймати її. Знаходжуся зараз <clears throat> поблизу дамби, і та піна, яка утворюється при падінні води, вона на поверхні зараз замерзає. Тому на поверхні зараз така водичка перемішана з кригою.
Я з вечора глянув мінус два.
Так і я ж це дивився.
Хлопці он кажуть, мінус дев'ять тут. Та ну дев'ять,
Ми їхали мінус шість.
дев'ять, да, дев'ять нема, ну п'ять-шість градусів є, так що.
Давно приїхали.
Та ось тільки ж. Ех, щось було. Покльовочка якась була. Була покльовочка. Ага. Ось. Зуби. Зуб <laughs> такий нормальний. А тут, тут корчі є, не знаєш?
Ні, нема.
Була покльовочка. Ну, поки на відкритому монтажі не ставлю. Єсть. Щучка.
Інтересно.
Ну, отака щучка. Медвек. Дві проводки, два контакти, один реалізований. Мороз трішки пересівся, ми переїхали в друге місце. І отака рибка. Щучка така п'ятсот п'ятдесят-шістсот грамів. Хай пливе.
Привезли мене в незнайомі мені місця. Тут я був всього один раз, і то з плавом літом. По осені, зимою не був тут ні разу, тому достатньо цікаво. З приманками поки що дуже, маю на увазі розмір, поки що дуже великий ставити не буду. Такі якісь невеличкі, там будемо дивитись по активності риби. Так. Замінив приманочку. Місце перспективне, поворот річки, велика кількість корчів. Рибка тут точно є, але треба до неї підібрати ключик. Віброхвостами тут пробив, пробував медвегом безотказним. Я, правда, більшеньким пробував, малого не ставив. Ну, зараз поставив Crazy Flapper. Джигріг десятка. Може й забагато. <clears throat> Зроблю декілька проводок, а там будемо дивитись. Є невеличке, невеличке. Такий легенький-легенький тюк. Так. Отака Swing Impact три і п'ять дюйма. Взяла посеред русла. Нема там ні звалу, ніде нічого.
Є ще одна. Ще одна. Ну теж невелика. Невелика щучка. Така десь як і перша. Така достатньо товстенька. Отака. Майже з одного місця. Під тією стороною затишок, зворотня течія. І там рибка стоїть. Не вся вона активна, але бачите, кое-що спіймати можна. Ага, було, було, було. Була покльовочка. Так, мінус хвіст. Зараз замінимо і далі. Навіть гачок трішки підігнувся. Відкритий монтажик ставити опасаюсь, так як місця мені незнайомі. Часу тут вже залишилась чепуха, а перев'язуватись, якось тратити час. Дивіться, друзі, на мене пішла невелика. Тратити час на перев'язування. Ну, невеличке. Так. Блін, а теліпається.
Отака щучка повертається додому. Вона вискочила на берег. Зараз вона трохи удуплиться. Ну, бачите, перша рибка і приманку вже треба, треба паяти. Багатенько сьогодні я приманок змінив. Мадвеги, спайдери, більші, менші. Флеперки великі пробував. Таке нема, бачите. Поставив три і п'ять свінга. Ну, а можливо навіть попав просто на вихід. Зараз же щучка, яка вона у нас зимова зараз, то клює короткочасними виходами. Тому не виключено, що це просто я попав на її активність. Ну, перебирати приманками вже не буду, так як часу небагато. Тому буду ловити поки що так. Е, блін. Друзі, тут це була гарна риба. Це була гарна щука. Ну, у нас, як зазвичай, все, що більш-менш непогано, у нас, у нас сходить. Ну, то нічого. То нічого. Головне, що вона там, вона сьогодні зараз трішки цікавиться приманками. Не буду я чекати чергового сходу, а відразу вирішив замінити гачок, так як сумніваюся я в його гостроті. А так буду почувати себе більш впевнено. Ого! Хотів стрибнути на деревині. Вона зіграла і репнула там. На вечір вітер, який розійшовся до обіду. Було взагалі, блін, такий тичок ледве-ледве. Ледве-ледве тюкнув.
Ну ось, дві локації я обкидав на чотири дюйми свінг, трішки в інакшому кольорі, натуралка. Змінив на меншого у такому фіолетовому кольорі. Ну, забув, який колір там по номеру. І отака швайка відразу. Газуй. Гарна була подача, блін. Ух, зуби, які на цьому залишила. Відбила хвіст. Ну, рибка нормальна була, подача була така, ну ось і ікло, блін. Так. Добре, пос... спробую. Хоча ні, на відкритому не варіант. Друзі, підсіла була. <laughs> І знову вона підсіла без покльовки. І зійшла. Ну це, мабуть, друга риба. Я не знаю. Підсіла без покльовки, я думав корч. І так дуже й не сік. Таке туди-сюди качнув. А воно ще щось там і сиділо. Блін. Так а як так? Є.
А берег тут такий, що можна і покупатися. Ех, на одній сопельки висить. Висить на одній сопельки. О, гарна щучка. Це сьома на сьогодні. У мене була справа гарна покльовка і гарний сход. Ну, я думаю, та сама риба, просто вона в мене зійшла. Перший раз не накололась. Ну і така ось щучечка там на звалі. Така рибка. Зачеп там пеньків. Мене й приманку. Ага, пішло. Пішло, пішло, пішло. О, друзі, це, це гарна риба. Аби тільки вона не зійшла. Аби тільки вона не зійшла. Фу, все аж пече всередині. Там корчі. Пішла в пеньки.
Так, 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 так. Ч-ч-ч-ч-ч. Блін, вона вже майже, вона вже на березі. Так, друзі. Ну що? Ось вона. Я не знаю, ну тут п'ятірочка. Фу, флюрик ось витримав Little Spider. Я тут стояв вже, думаю, пару забросів і буду змотуватись. Коротше, міняв, міняв приманки, думаю, ставлю ще спайдерка і отака, друзі, я її зважу. Не повірите, тільки но я її витягнув і в мене закінчилась пам'ять на камері. Я не знаю, що б я робив, аби я не засняв ці кадри. Це просто жесть. Отам є корчі. Я поставив спайдерок на відкритих гачках і думаю, ну, зроблю пару закидів, відірву та вже й піду додому. Воно ще не відірвав, бачите як. Ще й попалась рибка. Ну, я думаю, то вона в мене й підбирала тоді. Пару разів на офсеті я її не підсік. Так. Отакий спайдерок. три і п'ять, по-моєму, чи три, вже не пам'ятаю. Відкритий монтаж, джигріг і отака трофейна щука. Зараз я її зважу. п'ять, п'ять триста. О. Хай буде п'ять триста. Ну, подожди.
Так, ну все, друзі. Отакими щучками відкриваю дві тисячі двадцять п'ятий сезон. Якщо чесно, я навіть не очікував сьогодні. Е, такий мороз, такий перепад температури за сутки. Вчора плюс, сьогодні такий мінус. І буквально, ну, буквально вся риба після обіду. Піймав там чи сім, чи вісім хвостиків. Е, всю майже випустив, узяв під вечір одну там щось в районі кілограма. І на останньому закиді вже й не розраховував, із глибини, з-під корча взяв отаку гарну мамку. Ну, на цій ноті буду з вами прощатися. Так що всім пока, до скорих зустрічей. Зустрінемось.